Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання. І сьогодні ми проглянемо такий запит, який був від однієї підписниці. А чи буде, чи від чи підписники, я не пригадую, але там мова йшлася про те, чи буде наступ на Одесу, наступ на Одещину росіянами. Отже, дивимося, чи буде наступ на Одесу, наприклад, в першу тріаду місяців. Одеса, наступ, наступ. Так, подивіться. Четвірка жезлів, і за нею випала п'ятірка жезлів. Е, так, і однозначно затишшя таке. Жезли — це полум'я. І, до речі, це також південь, вогонь, стихія. І далі ми бачимо, як воїни готуються, в принципі, до нападу. Ці дві карти ми кладемо так, тому що вони випали е, як одна. І доповнюють одна одну. Так, напад буде на, на Одещину. Які події відбуваються? Це розподілення ресурсів. Для того, щоб, я так розумію, розподілити вірно між Сходом і Півднем. Ну, ворог дійсно готується до завдання удару. Так. А, теперішнє. А, плани визрівають, але не вистачає е, чогось для остаточного наступу. Ми бачимо пажа кубків, але занадто багато вогню. Е, не вистачає чогось нового, чогось іще не привезли. І от як тільки воно вже буде, напад буде здійснено. Хоча в цілому кубки хороша карта, але вона знаходиться в такій зоні, і тут ми бачимо е, полум'я. І, звісно, це рішення приймається, е, воно, воно вже прийняте. Воно не приймається, воно прийняте. Е, це така, знаєте, ну, не рівень підсвідомого росіян. Воно прийняте, воно вже прописане і, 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 і саме собою зрозуміле.
Близьке майбутнє. Все-таки це ще також зумовлене, карта помірність, зумовлена тим, що є певні результати. Але і це спонукає їх рухатись. Так, раптом, раптом получиться. І, ну, це є і в планах, але оця тим, тимчасова вдача на фронті, я їх також спонукає. Наступ буде не такий швидкий, так, але в цілому він планується. Близьке майбутнє, що нам каже. Двійка кубків. Ми бачимо, що дійсно е, е, треба союз, треба поміняти або керівництво, або нових воєначальників для того, щоб зробити цей напад. В близьке майбутнє Одеса може бути спокійна, це у нас часу десь, скажімо, я так хочеться вірити, до двох тижнів, що буде спокійно. Поки там це все воно, скажімо, якось вляжеться, визначиться, що робити нам. Четвірка пентаклів – це знову ставити захист, це готуватися до оборони. І я пригадую, по Харкову, там теж випали карти, які вказують на те, що треба готуватися до оборони. По Одесі теж треба готуватися до оборони, захищати свою територію. І ми отримаємо стільки, скільки, скільки ми повинні отримати. Карта правосуддя – це допомога оточуючого світу. В даному плані нам. Якщо ми щось робили неправильно, нам треба це, хочеться сказати, повернути час назад. Корупція – це неправильно, корупція не допомагає війні, на жаль. І за це теж в цілому розплачується егрегор самої держави. Да, тому підтримка буде такою, наскільки от зараз, вже зараз, зараз, да, буде вирівнювання оцих процесів, ну, таких із правосуддям. Ну, в цілому карта непогана, але говорить, що треба готуватися до оборони. Е, карта надії. Карта надії, що все-таки настане е, світ, е, карта мир, світ і е, Україна витримає. Українці надіються, і це, це чудово дуже, е, тому що ми живемо надією. Це трошки, це не, це не трохи навіть, це зовсім інакша енергія від енергії страху. І е, закінчується тим, що Е, Росіяни можуть не зробити прориву, е, тому що тут е, по Одещині краще збудований все-таки е, оборонний рубіж. І можуть не взяти Одежу, Одесу, Одешу, кажу, бачите, оговорка за Фрейдом. І дійсно ми бачимо таку її прекрасно, це королева кубків. І вона щось святкує. Королева кубків, знаєте, тут хочу сказати, Одеса така красива, і вона святкує свою перемогу. Отже, наразі хочеться сказати, що Одес, по Одесі є загроза, і вторгнення буде, але майбутнє будується так, що е, навряд чи вдасться е, її е, взяти. Тому що оборона міста серйозніша, а дещо зовсім інакша, е, ніж у Харкові. Ось, це хоч таке, знаєте, фух, невеличке таке полегшення із з цього розкладу, який ми от щойно зробили. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся на наш канал.